Кротик і парасолька. Сонечко визирнуло з-поза хмарок і зігріло все своїми промінцями. День мусить бути теплий. Рано вранці усі мешканці галявинки і лісу ще спали. А кротик уже давно був зайнятий, він рив нову нірку. Кротику кортіло знати, куди приведе цей хід. Може, на поле або до річки. А де ж опинився кротик? Кротик виліз назовні і роззирнувся. Навколо лежала ціла купа різноманітних речей. "Ух ти, скільки тут усього!" – вигукнув він. "Які цікаві штуки! Глечики, намиста, скриньки, старий черевик, труба. У цю трубу можна залізти, як у нірку, – подумав кротик, і вилізти з іншого боку. Але тут він побачив матрац і побіг до нього. Дзинь! З матраса вискочила пружинка. Кротик пострибав на матраці і розвеселився. "Як на батуті!" – вигукнув він. З цими речами щось не те, раптом подумав кротик. Усі вони зламані, розбиті, розірвані. А що як полагодити щось, наприклад, он ту смугасту парасольку? Кротик негайно взявся до роботи. Це виявилося не так просто. Він випрямив спиці, натягнув тканину. Довелося попрацювати, але врешті-решт усе вийшло. Ну, от тепер вона як новенька, зрадів кротик. Раптом дмухнув вітерець. Він підхопив парасольку і підняв її разом із кротиком. "Здається, я лечу", – розхвилювався кротик. Раптом він почув чиїсь голоси. Це кричали пташки-сестрички. "Обережніше, кротику, ти вже біля річки, внизу вода", – цвірінькали вони. Вітерець ущухнув, і парасолька разом із кротиком почала опускатися до річки. "Я от-от упаду прямо в воду. Ох, я вже намочив лапки", – вигукнув кротик. Але в останню мить кротик повернув ручку, і парасолька перетворилась на човник. Яка ж чудова річ парасолька! Завжди стається в нагоді, радів кротик. З берега на нього дивились жабенята. Кротик помахав їм лапкою і гукнув: "Агов, жабенята! Запрошую усіх на прогулянку річкою. І пташок-сестричок також". "Дякуємо, кротику", відповіли жабенята і стрибнули до нього в човен. І все було б добре, якби одна з пташок-сестричок не дзьобнула кнопку на ручці парасольки.
<clears throat> Клац! Пролунав гучний звук, і парасолька закрилася. Ось навіщо потрібна ця кнопка. Вона закриває парасольку, здогадався кротик. Жабенята швидко стрибнули в різні боки, налякані пташки розлетілись. А парасолька почала швидко тонути. Мушу витягти її на берег. Гей, жабенята, допомагайте, гукнув кротик. Він схопився за ручку парасольки і поплив до берега. Жабенята почали штовхати парасольку лапками. Кротик і жабенята здійняли галас і розбудили коропа, який мешкав у річці. Після сну він завжди був дуже сердитий і голодний. І щойно короп відкрив свого рота, як туди потрапила парасолька. Це, мабуть, щось смачненьке, подумав короп, і миттєво її проковтнув. І тепер із рота у нього стирчала тільки ручка парасольки. Ох, що ж тепер робити, захвилювався кротик. Він спробував витягти парасольку з коропа і знову натиснув кнопку. І раптом парасолька розкрилася у коропа всередині. Отже, кнопка може й закрити парасольку, і відкрити її. Оце дива! Здивувався кротик і поглянув на коропа. Дивіться, короп перетворився на якусь чудернацьку рибу, вигукнув кротик. Жахливо, жахливо, крутилося в голові у коропа. Він почав плавати в річці з одного боку в інший, назад і вперед, доки врешті-решт не наштовхнувся на камінь. Клац! І парасолька слухняно закрилася. Короп виплюнув її прямо в лапки кротику. Забирай цю штуку геть і йди собі, пробурчав короп. Він хотів було посварити кротика за те, що той влаштував у тихому і спокійному ставку, але, поглянувши ще раз на парасольку в лапках кротика, короп вирішив: попливу краще подалі, аби чого ще не сталося. Кротик напрочуд зрадів. Нарешті парасолька знову зі мною. Моя смугаста парасолька, яку я сам знайшов і полагодив. Перевірю, чи не зламалася вона, захвилювався кротик. Але парасолька й досі була як новенька. Хух, здається, все добре, сказав кротик. Можна знову щось вигадати, наприклад, залізти на високе дерево. Кротик зачепив ручкою парасольки гілку, забрався на неї, тоді заліз ще вище. На самому вершечку він роззирнувся. Ух ти, як гарно! Вигукнув кротик. Раптом кротик побачив, що внизу на галявинці відбувається щось цікаве, і крикнув: Ой, що це там таке? Він хутенько зліз із дерева і побіг туди.
Посеред галявини кротик побачив смугасту парасольку, майже таку, як і його власна, тільки набагато більшу. І під цією яскравою парасолькою стояв візок із великими кавунами, а поруч із ними продавець. Навколо нього зібралося багато дітей. Продавець розрізав кавуни і роздавав їх. Пригощайтесь, будь ласка. Діти їли кавуни і весело сміялися. Як добре! Я теж хочу пригощати друзів чимось смачненьким під парасолькою, подумав кротик. Він підбіг до продавця кавунів і сказав: Погляньте, моя парасолька така сама, як і ваша. Парасольку ти маєш, кротику, а де ж кавуни? Посміхнувся продавець. Та я з тобою поділюся. Тримай кавун. Кротик узяв ніж, розрізав стиглий кавун на скибочки і сказав: Тепер кавуна вистачить усім моїм друзям. Кротик став під парасольку і голосно свиснув, щоб друзі прийшли на галявинку. Незабаром прилетіли пташки-сестрички, припливли жабенята з річки, прибігли їжачок із мишкою. Один тільки заєць боявся йти до кротика. Він думав: ох, як же хочеться поїсти кавуна. Але на галявині страшно, я боюся собаку, який полюбляє ганятися за зайцями. Врешті-решт заєць наважився піти до кротика на галявинку, щоб побачитись із друзями і поласувати кавуном. Заєць недарма хвилювався. Собака одразу ж здогадався, що він десь поруч. Заєць зовсім близько, мій ніс його завжди почує. А ось і він. Та ще й не один, і зі своїми друзями, прогарчав собака. Він побачив, як друзі кротика їдять смачні кавуни і веселяться, і гав! Кинувся прямо на них. Що тут було? Жабенята стрибнули в різні боки. Мишка, їжачок і заєць утекли до лісу. Собака погнався за мишкою та їжачком і не помітив, куди заховався заєць. Раптом собака побачив, як кротик лізе під смугасту парасольку. Кротик там! Крикнув собака і побіг до нього. Ну що, попався? Прогорчав собака і зазирнув під парасольку. Але там він знайшов лише маленький горбочок землі, вхід до нірки кротика. Собака дуже засмутився. Знову кротик і його друзі перехитрили мене. Ще й дощик пішов, і скоро змокне моє хутро. Довелося собаці мокрому й сумному бігти з галявини до себе додому. Коли собака пішов, кротик виліз із нірки і покликав друзів. Агов, зайцю, мишко, їжачку, жабенята, біжіть до мене під парасольку. Тепер дощик їм не страшний, адже кротик має смугасту парасольку, яка може бути й парашутом, і човном, і дахом літньої кав'ярні, або просто парасолькою, щоб сховатися від дощу разом із друзями. Кінець.